Та ти що, навіть черкнув м'яч, майже злапав і вгадав Женя. Але не відбив. 2-1, Снятинка попереду. Йде бити восьмий номер Грушова. Нагадую, переможець пари виходить на переможця пара Медвежа Доброгостів, який зараз відбудеться через кілька хвилин зразу після цього матчу. Покотив, то можна було вже лопати. <laughs> Такий собі удар, але в іншу сторону пан Микола кидався. <laughs> Якщо чесно, воротар Снятинки, слухай, якщо ти, може, не в курсі, <laughs> то воротар Снятинки має колосальний досвід воротарський. Він може будь-кого з нас навчити. Так, що там у нас? 2-2? 2-2, так? Третій удар. 3-2. 15-й номер, якщо я не помиляюсь, так? Снятинки забив. Другий номер Грушова йде бити. Так, наразі 3-2, Снятинка попереду. Третій удар. Так, вибачайте, трохи руки трясуться, намагаюся, щоб не трошки змерз. Ну, він не кидається, тому що, ну, він не 60 кг важить і не 50. Ух, сильно. Плюс, може, десь береже ребра, то ж треба так само, то ж кинутися треба, то все грамотно зробити. 3-3, так? 3-3. Сьомий номер, сьомий. Снятинка йде бити. Тут ж так, як впадеш невірно, ребра поламаєш, та і все, кришка. 52 онлайн, рекорд. Прямо в кутик, більярд просто, так? 4-3. Четвертий удар йде бити Доброгось. Ой, боже. <laughs> Коротше, що з ми запизділися. 11-й номер Грушова.
Так. 52 онлайн. Що там, може щось там, якийсь лайк? Чи що там, алло, товариш? Подяку оператору виявити як. Арнольд, давай. Теж в кут. Що то всі в один кут б'ють сьогодні, чи що? 4-4, так? По п'ятому удару. Хто не забиває, той відлітає. По п'ятому удару. Так, хто там фершаль? Ага, воротар сам б'є, так. Пан Левицький. Ух! Пушка залетіла, да? Сильно, сильно. Снятинка 5-4. Йде бити 10-й номер. Форвард. Грушова Віталій. Що я задобів трошки. 56 онлайн. Ну, дякую вам за такий онлайн, шановні. Дякуємо. Б'ємо сьогодні всі рекорди на трансляції. Да, 5-5. Все, тепер кожен відбитий м'яч чи гол вирішальний. 11 номер Снятинки б'є.